Smile in my face, Woody in my place, but act gully on cyberspace. Let's pump brakes, let's be frank. Running after him when you're the chase. You are the catch and he's the net. How quickly do we all forget to honor these small policies? My
Мої найщиріші вітання, друзі. Ми сьогодні приїхали на наше партнерське СТО у Вінниці спеціально для того, щоб показати вам автівки наших клієнтів, які вже готуються до ремонту, які ремонтуються. Тож з вас вподобайка, а я зараз все покажу. Ви тільки погляньте, скільки автівок наших клієнтів тут сьогодні зібралося. І от одразу, друзі, навіть і не вибереш, з якої а, почати. Так, але мені здається, мені здається, що я ось тут бачу цікавенький варіант. Давайте з нього і почнемо. Ви просто подивіться, мінімальні пошкодження, який екстер'єр. Обирайте. Ну, це, звичайно, друзі, все жарти. Почнемо ми все ж таки з цієї Tesla Model Y двадцять першого року, Long Range, Dual Motor. Білосніжний салон всередині. Ось такий, звичайно, фірмовий екран від Тесли. Тут пробіг тридцять одна тисяча миль. Купили ми цю Теслу на аукціоні за двадцять сім з половиною тисяч доларів. Основний удар тут був в задню частину автомобіля. Автомобіль готується до ремонту. Звичайно, повний привід. І ось такий шикарний варіант зовсім скоро буде відновлено, буде в ідеальному стані. І на цій Теслі наш клієнт вже буде їздити по дорогам України. Так, давайте одразу розкажу, що в нас буде по ремонтним роботам з цією Теслою. В нас заміна бамперів, правої фари, заднього підсилювача та стопів, а також в нас рихтування задньої панелі і ось цієї правої четверті. На цьому все. Так, на черзі у нас такий цікавий варіант Dodge Journey, вісімнадцятий рік, ось в такому цікавому зеленому кольорі. З пошкоджень, як ви бачите, був удар в передню частину автомобіля. Під капотом у нас тут два і чотири літра двигун, передній привід. Ми купили даний автомобіль на аукціоні за дві тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Пробіг у нас тут вісімдесят тисяч миль. Давайте оглянемо автомобіль. Ось, бачите, підтвердження вісімдесят тисяч п'ятсот тридцять п'ять миль. Давайте покажу по пошкодженням. Бачите, автомобіль вже було продефектовано, він також готується до ремонту. А салон тут заслуговує окремої уваги. Ви просто подивіться на стан салону, він ідеальний. Тут прямо такий салон виглядає, як в автомобілі, яким вже користуються, вже на ньому їздять.
Тут в нас і третій ряд сидінь, до речі, є. Сам салон темного кольору текстильний, коробка автомат, мультикермо. Дуже цікавий варіант за дуже адекватні кошти. Окремої уваги заслуговують оці легкосплавні диски, їх треба також показати більш детально. Напишіть в коментарях, як вам. У нас запланована заміна бампера, лівої фари, лівого переднього крила, також рихтування двох дверей і ремонт підвіски. А тут у нас свіжо доставлений американець, це Ford Escape в комплектації Titanium. Давайте оглянемо автомобіль по колу, поки вам а, розкажу, що в нього під капотом два літра, на передньому приводі автомобіль. А, дане авто ми купили на аукціоні за дві тисячі сімсот доларів. Як ви можете бачити, з основним пошкодженням а, в ліву задню дверцяту. Ось ви можете бачити, давайте покажу вам трішки детальніше. У нас тут чорний шкіряний салон, електропривід сидінь, пам'ять сидінь, звичайно, мультикермо, звичайно, мультиекран, клімат-контроль, коробка автомат. І подивіться, тут доволі багато місця для пасажирів заднього ряду. По цьому Ford Escape все просто. Давайте одразу по ремонту. У нас тут буде заміна задньої лівої дверцяти, сапожка, а також рихтування пройому. А тут у нас одразу біля Форду сховався jeep Compass шістнадцятого року випуску. Подивіться, як красиво і агресивно виглядає. Давайте розкажу по цьому автомобілю також. Тут два і чотири літра під капотом, повний привід. У нас тут дев'яносто дві тисячі миль пробігу. По пошкодженням основний удар був на задню частину автомобіля. Це комплектація High Altitude. Придбали ми його на аукціоні за чотири тисячі двісті п'ятдесят доларів. Подивіться, як гарно виглядає чорний шкіряний салон. Також в цій комплектації в нас є люк. Бачимо, що в нас невеликий екран мультимедіа, звичайно, мультикермо. Все доволі цікаво. Ось такі шильдики, компас. Багато місця для пасажирів заднього ряду. По ремонту рихтування задньої панелі, кришки багажника, також капоту, фарбування правої задньої дверцяти, правого крила, а також ремонт заднього бамперу. А ось цей красень у нас це Range Rover Evoque вісімнадцятого року. Під капотом у нас тут два літра турбо, пробіг шістдесят дев'ять тисяч миль. Ось бачите, в нас написано також, даний автомобіль ми купили на аукціоні для нашого клієнта за дев'ять тисяч двадцять п'ять доларів.
Тут одразу давайте поговоримо по пошкодженням. Основний удар був в праву передню частину автомобіля, як ви можете бачити, все загерметизовано, щоб туди не потрапляла волога. А зараз ми з вами перейдемо та подивимось, що ж в нас тут по комплектації. Одразу бачимо, що в нас безключовий доступ. Бачимо, що спрацювала безпека в салоні, будемо її відновлювати. Є електропривід сидінь, пам'ять сидінь. Сам салон у нас чорний шкіряний, мультикермо, мультиекран, кнопка старт-стоп, селектор передач у вигляді шайби, клімат-контроль. А в нас, до речі, тут також є підігрів задніх сидінь. Напишіть, як вам взагалі ось а, лінійка Evoque від Range Rover, чи не замаленьке. Тому що, як мені здається, це прямо ідеальне поєднання розмірів та потужності. По цьому Range Rover Evoque в нас будуть проходити відновлення безпеки, заміна передньої правої дверцяти, правого крила, переднього бамперу, правого дзеркала, також ремонт підвіски, рихтування полки крила правої і рихтування задньої правої дверцяти. До речі, ледь не забув, також буде замінюватись лобове скло. А це у нас одна з найпопулярніших моделей серед українців Volkswagen Tiguan сімнадцятого року. А в нас тут два літра турбо під капотом. А в автомобіля пробіг сімдесят сім тисяч миль. Дане авто ми купили на аукціоні за чотири тисячі сімдесят п'ять доларів. Він у нас на повному приводі. А у нас тут чорний шкіряний салон, також є мультикермо, мультиекран, кнопка старт-стоп. Слухайте, доволі цікавий варіант за а, дуже гарні гроші. Подивіться на цей автомобіль. А, салон в нас в ідеальному стані. Бачите, навіть є маска проти коронавірусу. В нас тут також електроручник. Пошкодження в нас було по лівій передній частині автомобіля. Цей Тігуан у нас очікує заміни переднього бампера, лівої фари, лівого крила, також рихтування капоту, полки крила і ремонт підвіски. Так, а тут, друзі, в нас модель. Напишіть в коментарях по передній частині авто, як ви думаєте, що це за автомобіль. А це у нас Jeep Compass в комплектації Trailhawk. Найкраща комплектація для бездоріжжя. Ось в такому цікавому кольорі. Під капотом у нас тут два і чотири літра двигун, повний привід.
Автомобіль у нас вийшов на аукціоні за дуже гарну ціну. Ви просто не повірите, за скільки ми його купили. Але одразу розказую, це дві з половиною тисячі доларів. І ви просто подивіться на цей салон. До речі, ось цей червоний колір у нас прослідковується по всьому салону. Тут також у нас назва trailhawk. А в нас тут панорамний дах. Бачимо, що деякі комплектуючі автомобіля приїхали в салоні. У нас тут мультиекран, мультикермо, коробка автомат. І, звичайно, клімат-контроль. Тут вся музика від Beats by доктор Dre. І, до речі, що найцікавіше, в нас тут, як ви бачите, Auto Snow, Sand, Mud, Rock. Це все вибір режимів їзди по бездоріжжю. Trailhawk – це, звичайно, легендарний вже автомобіль, і поціновувачі знають, про що я кажу. І з цим trailhawk будуть проходити наступні ремонтні роботи: заміна переднього бампера, правої фари, правого підкрилку. І на цьому все, друзі. І, звичайно, якщо ми приїжджаємо будь-куди, як ми без Audi, а саме Audi к'ю п'ять Premium Plus, це в нас двадцятий рік. Даний автомобіль ми купили на аукціоні за тринадцять тисяч сто доларів. У нас тут, звичайно, повний привід Quattro, два літра двигун у нас під капотом і пробіг тут двадцять вісім тисяч миль. А одразу нас зустрічає безключовий доступ. Тут у нас світлий шкіряний салон, звичайно, з ось такими елегантними дерев'яними вставками, пам'ять сидінь, електропривід сидінь, підігрів сидінь, мультикермо, мультиекран. У нас електронна панель приладів, сенсорна панель керування мультимедіа, кнопка старт-стоп, коробка автомат. А також бачимо, що в нас в цій комплектації є ось такий красивий панорамний дах. Як на мене, реально найкрасивіший кросовер, який я бачив у житті. Звичайно, німецький бренд Audi. Вам одразу вподобайка за такі автомобілі. І бачимо, що по пошкодженням у нас був удар в передню та задню частину автомобіля. По цій ку п'ять в нас буде заміна задньої лівої чверті, стопу, кришки багажника, а також заднього бамперу. І заміна передньої правої фари, правого крила, ремонт переднього бамперу і рихтування капоту. Ось і все, друзі. На цьому мій день на нашому партнерському СТО у Вінниці завершено. Тож, якщо, можливо, у вас ще залишились якісь питання, без проблем в описі під цим відео є посилання на наших менеджерів, які з радістю вам допоможуть з будь-яких питань. А також ви побачили, друзі, що в нас безмежна кількість свіжопригнаних авто, які вже зовсім скоро будуть братися в роботу. З вас вподобайка, підписка і, звичайно, коментар. А ми зустрінемось з вами в наступному відео.